Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект динаміків морської акустики від компанії Rockford Fosgate, модель M2-8H. Динаміки розміром 20 см або 8 дюймів постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так всередині у нас запаковано все. Тут у нас фірмова наліпка, документація, металеві захисні решітки і два динаміки. Також є ще пластикові захисні решітки, дроти підключення і монтажний комплект. Динаміки номінальною потужністю 300 Вт. Ось такі пластикові захисні решітки ще є. Ось такий вигляд має динамік. Кошик з пластику в даних динаміків. Інший динамік також з пластиковою захисною решіткою додатково йде. Як я вже сказав, номінальна потужність 300 Вт, пікова 1200 Вт. Монтажна глибина 85 мм, підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, дифузор з поліпропілену, підвіс гумовий. Динаміки на дві смуги. Чутливість у даних динаміків заявлена 94 дБ, опір мають 4 Ом. При купівлі на динаміки розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.